Велике князівство Литовське та Королівство Польське почали свій об'єднавчий процес ще у 1385 році з підписання Кревської унії. Наступною йшла Острівська угода 1392 року, а потім Городельська унія 1413 року. Причини для зближення цих двох держав протягом цих років залишалися майже незмінними. Це необхідність військової допомоги для якої-то з країн, чи то для Польщі, чи то для Литви. Це необхідність польським можновладцям розширити власні земельні володіння за рахунок земель ВКЛ та прагнення литовської знаті отримати нові, більш широкі права для себе. У XVI столітті цей об'єднавчий процес було прискорено завдяки черговій московській агресії. Іван IV розпочав Лівонську війну у 1558 році. Свій віроломний напад Іван IV на землі Лівонського ордену, це сучасні землі Литви та Естонії, вів під гаслом захисту православ'я та необхідності відвоювання земель вітчизни. Безумовно, що Лівонський орден не хотів віддавати власні землі Москві і почав чинити опір і шукав собі союзників. Союзником Лівонського ордену виступила Литовсько-Руська держава, проте це не спинило Московію, і вона захопила поступово і Таллін, і Нарву, а у 1563 році було захоплено Полоцьк. Полоцьк – це один з найбільших і найбагатших центрів Великого князівства Литовського. І коли московські війська отримали цей пункт, то вони разом з ним отримали і простір для подальшого нападу як на столицю Литви, на Вільнюс, так і у південно-західному напрямку, тобто на Київ. Слід згадати, що після захоплення Полоцька Іван IV застосував нечувану доти в Європі практику. Населення захопленого міста насильно депортувалося вглиб російських територій, а натомість до міста заселялися завезені люди з глибинки Росії. Таким чином етнічний склад населення штучно змінювався. Мета цього дійства – заселити прикордонні території Росії лояльним до неї населенням, котре буде підтримувати її політику. Можна говорити про те, що Росія почала використовувати цю тактику і в подальшому. Наприклад, серед останніх варіантів це 1944 рік, коли Радянський Союз під час Другої світової війни виселив з Кримського півострова 183 тисячі татар і натомість заселив туди 51 тисячу росіян. А вже у наші часи, влітку 2020 року, українське представництво при Організації Об'єднаних Націй сповістило, Що, користуючись анексією Крима, Росія лише за 2014-2018 роки заселила на Кримський півострів 140 тисяч росіян, депортувавши натомість 34 тисячі українців та кримських татар.
С 2014 года, ну, просто повально едут с Сибири люди. Они одно время ехали сначала в Краснодар, и сейчас активно начинают заселять Крым.
Повертаючись до Лівонської війни, треба сказати, що Велике князівство Литовське за цей час аж ніяк не зміцнило і потребувало власних союзників. Природно, що таким союзником для ВКЛ виступила Польща. Так було укладено останній об'єднавчий акт цього процесу – це Люблінська угода 1569 року. Згідно угоди, відбулося об'єднання Великого князівства Литовського та Королівства Польського в єдину державу – Річ Посполиту. На чолі держави стояв король, який мав одночасно два титули – король польський і Великий князь Литовський. Був створений спільний для Литви та Польщі Сейм і Сенат, запроваджена спільна грошова одиниця. Велася спільна зовнішня політика. Кожна з країн зберігла за собою певні права. ВКЛ та Польща мали окремі закони, судову систему, військо, уряд і адміністрацію. Польська шляхта отримала права на землеволодіння в Литві, а литовська – в Польщі. Відбувся поділ частини земель ВКЛ. Білоруські землі залишилися у Литві, українські увійшли до Польщі. Так, у складі Польщі, крім Галичини, це Руське воєводство з центром у Львові, частини Західної Волині, це Бельське воєводство з центром у Белзі, та Західного Поділля, це Подільське воєводство з центром у Кам'янці, опинилися Берестейщина та Волинська, Брацлавська, Київська землі, що були перетворені на воєводства Волинське з центром у Луцьку, Брацлавське – Брацлав та Київське – Київ. Воєводствами керували призначені урядом воєводи, яким належала вся місцева влада. Воєводства поділялися на повіти або землі. Їх очолювали старости й каштеляни. Останні – це коменданти фортець. Форму держави Речі Посполитої можна схарактеризувати наступним чином. За формою правління це обмежена монархія, де вищим органом влади є сейм, що скликається один раз на 2 роки і поділяється на дві палати – сенат та ізбу. До сенату входять король, найвищі урядовці та духовенство. В ізбу шляхта обрана на земельних зборах. У період між засіданнями сейму державою керує король, діяльність якого контролюється призначеними сеймом сенаторами, резидентами. Король зобов'язаний виконувати рішення сейму. За державним устроєм Річ Посполита – це квазіфедерація двох країн, де домінувало географічно розширене та політично зміцнене Польське королівство.
Політичним режимом тут була шляхетська демократія. Шляхта мала право не тільки не підпорядковуватися владі короля, а й чинити збройний опір. Якщо оцінювати наслідки Люблінської унії, то вона мала як свої плюси, так і свої мінуси. Наприклад, до позитивних зрушень можна віднести об'єднання всіх історичних українських земель в рамках однієї країни. І дійсно, у 1569 році, вперше починаючи від 1349 року, всі історичні українські землі опинилися у складі однієї країни, що безумовно сприяло формуванню української спільноти. По-друге, це зростання військової потужності держави. Якщо говорити про негативні наслідки, то першим буде, безумовно, асиміляційні процеси, тобто окатоличення та ополячення української шляхти. А ось другу негативну рису спробуйте визначити самі. Уявіть собі, що зараз літо 1569 року, ви є дипломат ВКЛ, і вам щойно ваші помічники поклали на стіл проект Люблінської угоди. Ви розумієте, що ваш переговорний потенціал заслабкий і досягти зміни повністю документу ви, безумовно, не зможете. Проте зможете прибрати одну статтю. Звідси ваше завдання знайти в тексті Люблінської угоди статтю, котра стане основою невдоволення українства і стане основою селянських та козацьких повстань. Текст Люблінської угоди ви знайдете в опції «Додаткова література» до цієї теми. Ще слід обговорити одне питання – це ставлення української знаті до підписання Люблінської унії. Ви пам'ятаєте, що литовська українська знать була проти підписання цієї унії і під час правління Вітовта, і під час громадянської війни 1432-1435 років. Проте у XVI столітті все змінилося. Справа в тому, що українська князівська еліта була проти незалежного, але за слабкого Великого князівства Литовського, що було нездатним опиратися ні завоюванням Москви, ні нападам татар. Більше того, українська еліта нічого не втратила, а навпаки набула. Так згадайте вже знайомий нам рід Острозьких. Уявіть собі, вони мали 4 тисячі замків, 1000 міст, 13 тисяч сіл. Крім того, вони мали таку кількість золота та срібла, що можна було викупити два річні бюджети Речі Посполитої. Повертаючись до Люблінської угоди, треба сказати, що така геополітична зміна, як утворення Речі Посполитої, безумовно не несла Московії нічого доброго. Крім того, до цього часу Іван IV вже розтворився не лише з Лівонським орденом, він розтворився і з Литвою, і з Польщею, і з Кримським ханством. У 1571 році кримський хан Девлет Герай напав на Москву, оточив її і розграбував. Справа в тому, що Іван IV залишив своє місто на призволяще.
Потім він надіслав Івану IV подарунок, це був простий татарський ніж з натяком на те, що Іван IV боягуз і повинен перерізати собі горлянку. Безумовно, що Іван IV не став цього робити, а надіслав Девлет Гераю велику данину, котру потім московські царі виплачували досить акуратно аж до 1685 року, тобто наступні 100 років, до кінця 17 століття. Остаточно Лівонська війна була завершена у 1583 році. Вона завершилася поразкою Москви. Не останню роль в цьому відіграли й українські козаки. Вони входили до складу литовсько-польського війська. Іван IV був змушений повернути ВКЛ, а загалом та Речі Посполитій тепер вже всі завойовані ним землі за останні 20 років, повернув він і Полоцьк.